Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок дві тисячі п'ятого року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Гурт монета має мілку насічку. Ось так вона йде. Сама монетка на сьогоднішній день не часто. Є різні різновиди та підштампи, звичайно. Ось в такому форматі монетка на сьогоднішній день коштує від двадцяти центів. Деякі підштампи коштують від десяти до п'ятнадцяти доларів і деякі ціни навіть договірні. На аверсі бачимо зображення тризуба, знизу дата, зверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Якщо вам попаде підштамп з реверсом, де ягоди будуть не мілкі, а більш крупніші, злипшіся, ціна на таку монетку від десяти до п'ятнадцяти доларів за один екземпляр. Також є монети, які мають різні браки повороти. Ціни на них також від десяти до тридцяти доларів та вище. Найдорожчими є брак аверс-аверс та реверс-реверс. Тобто, якщо аверс-аверс, монета з обох сторін буде мати два-три зуба. Якщо реверс-реверс, то напис по десять копійок. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Розпочинається від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за один екземпляр. Є також монетки, які виготовлені в іншому металі. Якщо попаде монетка, яка магнітна, ціна на нього договірна. Ті монети, які виготовлені в білих, червоних та темно-сірим кольором металів, ціна розпочинається від ста доларів. І також є велика кількість поворотів, ну, самим дорогим з договірною ціною і стартом приблизно від чотирьохсот доларів. Це є поворот у сто вісімдесят градусів, і в ідеалі монета буде виглядати з обох сторін ось так, як в американських монет, тобто перевернутою.
Ціна на таку монетку, повторююсь, договірна. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Електронна почта dragmetalsss собака gmail крапка com. Ссылка буде в описі. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.